Приватних управителів, керівників О С Б Б та підприємств-надавачів послуг закликають йти у народ та активно роз'яснювати, яким шляхом рухати реформу у житлово-комунальному секторі. Перспектива за самоорганізацією населення, визначенням форми управління власністю, впевнені фахівці. Якою вона буде – кооператив, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків чи приватний управитель – вже другорядне питання. Головне – самим жителям багатоквартирного будинку дійти згоди та прийняти спільне рішення, яку модель управління обрати. Тобто самим стати учасниками процесу реформування. Своє бачення шляхів розвитку вітчизняного житлово-комунального сектору Кривий Ріг вже виклав на засіданні профільного парламентського комітету з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства. Депутати, які спільно з Мінрегіоном, громадськими організаціями, експертами, Асоціацією міст України розробили законопроекти про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку та про житлово-комунальні послуги, спішно відкликали підготовлені документи, щоб внести поправки.
Э, Депутаты поняли, что много есть э, несоответствия с правильностью развития этого вопроса, и отправили его на доработку на комитете, прямо на комитете, с, с учетом наших предложений, предложений Кривого Рога.
Створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків – один з перших, але ключових кроків в рамках реформування житлово-комунального господарства в Україні. У Кривому Розі обрали цей шлях ще у дві тисячі сьомому, коли у місті було створене перше О С Б Б. Жителі пішли на створення нової моделі управління, оскільки усвідомлювали, що знаходитися на балансі у житлово-комунального підприємства безперспективно. У дві тисячі восьмому пройшли перші конкурси серед управителів. Щоб прискорити цей процес, міська влада видала розпорядження про створення організаційних комітетів з питань О С Б Б. Їх мета – вести роз'яснювальну роботу та надавати консультаційну допомогу на усіх етапах створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Адже головна перевага такої моделі – можливість контролювати сплачені кошти. Загалом за цільовою програмою місто вклало у підтримку О С Б Б, тобто фактично у капремонти будинків, понад шістнадцять мільйонів гривень. Цьогоріч планує вкласти ще десять. З того часу, як Кривий Ріг взяв курс на створення О С Б Б, їх у місті побільшало. Але з огляду на колосальну цифру багатоповерхівок у місті, понад п'ять тисяч будинків, кількість О С Б Б незначна – сто шістдесят одне об'єднання. Причина у стереотипах, неготовності самих жителів до участі у реформах, вважають фахівці.
З того моменту, як перша квартира у будинку приватизується, будинок вже стає, не, стає власністю не одноособово держави, а будь-кого. Вже в будинку з'являється два власника.
Перший власник – це той, хто приватизував квартиру, і другий власник – це той, чиї квартири не приватизувалися у вигляді, вигляді тієї ж самої територіальної громади міста.
Наразі у профільному міському управлінні ключовою задачею називають активну роз'яснювальну роботу з громадськістю про необхідність самоорганізації жителів та вибору форми управління майном у багатоквартирних будинках. Адже звичні Ж К Г – це рудимент старої соціалістичної зарегульованої системи, яка не реформувалася роками. Доти, поки система комунального господарства не стане бізнесом, ринком, вона буде, як і раніше, руйнуватися, вважають фахівці. У якості аргументу керівник профільного міського управління демонструє присутнім на засіданні слайди. На екрані багатоповерхівки, які увійшли до О С Б Б. Чисті, відремонтовані, з приведеними до ладу комунікаціями та засобами енергозаощадження. У тому, що така система управління дійсно є ефективною і вона на часі, наші фахівці вкотре впевнились, коли вивчали досвід ринку багатоквартирного житла у Німеччині, хоча там, на відміну від України, житло передавали у власність у інший спосіб.
Приватизація в Німеччині пішла трошечки іншим шляхом. Шляхом викупу по ринковій вартості квартир. І тільки в тих будинках, в яких держава дозволила приватизувати квартири. Не було такого, що я сьогодні тут живу і я цю квартиру хочу приватизувати. Тому що є об'єкт, квартира, і є інші будинки спільної власності. Будь ласка, вибирай таку саму трьохкімнатну квартиру і приватизуй шляхом викупу по ринковій вартості. Те саме про те саме говорила польська ситуація, польська сторона, що ми взагалі не розуміємо, яким чином вам держава взагалі безоплатно подарувала квартиру, а тим більше ще й зобов'язана виконувати будь-які види капітальних ремонтів, утримувати і таке інше. Тому що в Польщі та сама ситуація пройшла, тільки шляхом викупу квартири, коли вже був договор купівлі-продажу і коли вже купуючий власник розумів, що він є власником з правом власності, у тому числі з частиною.
Досвідом ефективного управління житлом представники Кривого Рогу ділилися і на міжнародному форумі під назвою «Стратегічні напрямки розвитку ринку управління багатоквартирними будинками в Україні», який минулого тижня пройшов у Києві. Кажуть, криворізька презентація зацікавила і вразила європейських експертів.
Нашу работу одобрили и зарубежные специалисты, и э, многие э, присутствующие там мэры городов, начиная от Сум и кончая там всеми Житомира и всеми остальными, захотели приехать к нам и посмотреть действительно, как организована эта работа. Как организована работа по кооперативам, по О С Б Б и по управителям. Во всей Европе вот только в этом направлении, только так проводится работа. И это подтвердили и польские специалисты, и немецкие специалисты.
Та попри те, що Кривий Ріг готовий ділитися власним досвідом ефективного управління багатоквартирним житлом, у місті нові моделі ще не стали звичною практикою управління житлово-комунальними послугами. Мер Юрій Вілкул констатував.
Я вам скажу, я э, э, Доволен, как начинается эта работа, но недоволен, как она про- э, протекает.
Процес переходу до нових форм управління треба пришвидшити. Яким чином? Шляхом широкомасштабної роз'яснювальної роботи. Це задача як для органів місцевого самоврядування, так і для приватних управителів, О С Б Б, підприємств-надавачів житлово-комунальних послуг, експертів та мас-медіа. Але чи не найкращим аргументом для самих жителів багатоповерхівок має бути взірцевість О С Б Б? А для цього потрібно
Улучшать эту работу. Мы за нее только взялись, будем говорить, два года, серьезно. В этом году мы должны ее углубить, развить и выполнить, поддержать наших все э, О С Б Б, так как мы и делали.
ламати стереотипи та вести просвітницьку роботу для залучення самих жителів до реформи ринку житла. Таку найближчу задачу ставлять у Кривому Розі. Зрештою, що таке реформи? Це зміни. Всі хочуть змін. І тільки в кращу сторону. А вільний вибір самими жителями моделі та способу управління житлом стимулюватиме конкуренцію на ринку житлово-комунальних послуг.